Картина від художника. Днями учень Марії Примаченко Василь Шелігацький передав одну зі своїх картин маленькому шанувальнику.
У січні місяці у нас в Бориспільському музеї відбулася персональна виставка художника Василя Івановича Шелігацького. І на відкритті виставки було дуже багато людей. І от я помітила, що картини прийшов дивитися хлопчик дуже маленький, він, мабуть, один із найменшеньких був. Я дивлюся, що він щиро зацікавився картинами, не просто переглянув і пішов, а він прям до кожної підходив, розглядав, роздивлявся, питав назву. І біля однієї картини, яка називалася «Звірозуб», він ставав кілька разів.
Багато різних фарб, красиво,
Квіти гарні.
разними
Кольорами.
кольорами, квітів багато, і ще така посмішка красива.
Квітів багато.
Художник підійшов до хлопчика, й у них зав'язалась розмова.
Я дивилася на діалог двох художників. Дарма, що їх роз'єднує цілі покоління, це десятки років. А Василю Івановичу за 70 і Дмитрику немає ще 7 років, тобто йому 6 років. Але вони говорили на рівних, і мене це так вразило.
Василя Шелігацького настільки вразило спілкування з хлопчиком, що після виставки він попросив працівників музею знайти його.
Це був виклик для нас, тому що розгорнулася ціла детективна історія на цьому фоні. Людей було багато на відкритті виставки. Ми почали шукати, хто у нас був. Була і Еврика, був і будинок дитячої творчості, були діти з батьками. Як цього хлопчика знайти, якого ми навіть не знаємо, як звати?
Пошуки маленького цінителя мистецтва розтяглися на кілька тижнів.
Я шукала через своїх колег художниць. От, згадували ми, хто тоді приходив на відкриття виставки, які керівники приводили дітей. І одна із колег каже: ну що ж ви так далеко шукаєте, ось, будь ласка, Ані Лутфуліної. Діти приходили, сходіть, запитайте. І ви знаєте, протягом години буквально тут же раз-два знайшлася і фотографія Діми біля цієї картини, і телефон мами знайшовся.
Мама хлопчика зізнається, що вже обрали місце, де буде висіти картина.
Коли нам сказали, що художник подарує Дімі картину, то у мене Дмитрик зразу сказав, що я хочу, щоб вона у мене висіла над столом, да, <laughs> письмовим столом.
Столом.
До речі, Дмитро також малює та відвідує гурток малювання.
Ну, там треба малювати спочатку контур, а потім розфарбовувати. Ну, красками там можна малювати, фломастерами, олівцями. І ще ну, можна з лего, ну, картину Зробити.
На знак подяки хлопчик намалював для пана Василя картину «Не знав хтосик» та разом із мамою відправив художнику поштою. Окрім того, на згадку зробили для нового друга друк на чашці, також з видуманим персонажем. Марина Грицюк, Денис Драган, новини ТРС Бориспіль.